Енергійні, з помпоном в руці і з усмішкою на обличчі. Це про черлідерок, які розважають глядачів на спортивних заходах. У лавах потужного спортивного руху поповнення – вихованки університету третього віку. Програма і навантаження для них, звісно, не такі, як у професійних спортсменок.
Вони дуже енергійні, вони, в них є натхнення та бажання працювати і вдосконалюватися з кожним, з кожним тренуванням. Так як наші пані не мають дуже гарної спортивної підготовки, для них була обрана номінація «Пом-денс», у якій вони будуть працювати з помпонами, робити хореографію.
На репетиціях чотирнадцять дніпрянок викладаються на всі сто. Кожен рух удосконалюють і відпрацьовують до ідеальної синхронності. Ба більше, жінки стверджують, що заряджаються позитивом.
Це драйвово, це цікаво, це музика, це ритм, це вправи. Тут ми переключаємося, ми виходимо з того депресивного стану, з того страху, який ми переживаємо, ну, можна сказати, кожну ніч і кожен день.
Дніпровський університет третього віку фінансується з міського бюджету. Людям поважного віку пропонують розмаїття навчань, спортивних заходів і відпочинку. Абсолютно безкоштовно.
Черлідинг – новий напрямок, і плануємо вже в вересні зробити яскраву презентацію цього напрямку для дніпрян, містян і гостей міста. Пропонуємо показати і майстер-клас з цього напрямку, щоб усі охочі змогли познайомитися і долучитися, а також показові виступи, щоб продемонструвати, чого вже наші учасниці навчилися та опанували які навички.
Окрім майстер-класу і відкритих тренувань, у планах виступ черлідерів поважного віку на всеукраїнському рівні.